З днем народження, рідненька, не журися, розквітай, хай наповниться серденько щастям, так, щоб через край, хай не буде більше болю, і страждань, і бід, і зла, хай не буде місця горю, і закінчиться війна. Ти незламна і єдина, тож надії не втрачай, хай все буде Україна, і любов все буде хай.